Мені здається, що е, кожна людина, яка переїжджає е, до іншої країни або до іншого міста, вона привозить, привозить щось своє, особисте, щось, е, якісь м, традиції. Зараз в нас в Києві теж дуже багато е, відкрилося цікавих е, закладів, е, ресторанів з національною кухнею. І мені здається, що е, у Львові може таке теж бути і, е, і повинно бути свої е, танці, свої, е, свою навіть моду. Я знаю, що дуже багато кримськотатарських дизайнерів зараз, зараз теж е, розправили плечі і працюють над тим, щоб над тим, щоб зробити таку е, Україна кримськотатарську моду. І мені здається, що кожна людина навіть е, е, зобов'язана зробити це, е, почути це, просто дати можливість е, почути нових людей. Це, це, це дуже важливо, дати їм шанс, не, не відштовхувати їх, тому що їм дуже складно, вони зараз дуже хвилюються, вони ну, не мають своїх друзів, не мають звичних якихось, якихось для себе, знаєте, якісь штук, які, яких ми маємо, та, як коли ми живемо там десь десять, п'ятнадцять, двадцять років на одному місці. Тобто ми себе обов'язково маємо е, обставити якимись своїми улюблен, улюбленими речами. Тому їх зараз дуже не хватає. Не хватає людей, улюблених людей, улюблених речей. Всього не хватає. Я розумію цих людей, тому що я кожного дня розмовляю і з мамою, і з татом. Е, Вони передають мені з Криму хурму, гранат, кизил, помідори, огірки. Та все, в мене вдома, можна сказати, такий сад, тому це, це з особистого мого, мого саду вдома. Тому я розумію, коли вони, вони мені кажуть, що це дуже складно переїхати зараз. Вони не можуть залишити хурму, який мій батько вирощував двадцять п'ять років. Гранат і, і таке інше. Не кажучи вже про дідуся, якому вісімдесят сім років. Тому це, це просто дайте їм шанс. Дайте їм шанс бути не переселенцями, а бути вашими людьми.
Only human.